Ми, бійці окремого батальйону територіальної оборони міста Дніпра, хочемо подякувати мешканцям Сокільницької громади за надані нам двадцять еф пі ві-дронів, ще й разом з батареями, що дуже важливо зам-, зазначити, тому що без батарей вони не літають. Ми третій рік уже боронимо нашу землю рідну, неньку Україну. І так ста-, склалося, що війна на сьогодні змінилася зовсім. Без дронів зараз війни, на жаль, ну, немає. Дрон – це, е, можна сказати, панацея проти і техніки, і живої сили противника.
Я хочу дуже подякувати моїм побратимам, які привезли, доставили цей вантаж сюди до нас, депутатам Львівської районної ради, депутатам Сокільницької ради Об'єднаної територіальної громади. Бо тільки разом, спільно ми зможемо перемогти в тій великій священній війні проти московсько-большевицьких орд.
Чим більше дронів, тим більше добрив для нашої землі.
Саме так.
Ми переможемо, бо ми на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!